Це прилетіло в двір редакції. Де ж воно, сука, впало. Вся площа в землі. Дивіться, які кирпичі летіли. Якщо такий цеглиною наверне, це все прильот. Вікна повилітали опять. Площа вся в землі. Це такі осколки, уламки. Порівняно з телефоном. Гарячий. Всього було три прильота. Два підряд, один пізніше. Хтось колись відпочивав. Прильот оттуда. В редакції опять немає вікон.
Так це у нього другий раз, чи третій.
Це вже шість раз на площадь і скільки раз тут уже скільки раз прилітало, що.
І все ж все сюди отражалось, да? Отака картошка, отаке прибране все. Отаке воно нормальне. Це ми шукаємо флігельок колишнього керівника району. Скромний був чоловік. Колхоз собі не взяв, Михайло Кузьмич Сердюк. Спромігся тільки оце таке построїти. Господи. В один момент зібрало врожай. Покосило дерева, виноградники, провода. Страшно великий воєнний об'єкт. Це такі куски з кабу. Не треба їздити там, де не треба. Осколки. Осколки.